Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії? Яка істинна причина агресії? Агресії в того, хто дивиться це відео, якщо така є. Агресивних стан, стани, приступи агресії. Агресії ем, близькі, у близької людини, дітей, батьків взагалі, яка причина агресії будь-якої вашої, ваших близьких, дітей, друзів. Скажіть вищі сили, духів кави, прошу, яка причина агресивних приступів, агресивної поведінки? Якщо дивляться люди сили, то можуть бути перенапруження, яра енергія, дуже сильна енергія вогню. І буває таке, що перенапруження інформацією, перевтома. Так, тут присутня, якщо, дивіться, якщо у вас або вашої близької людини агресія, це може бути від дуже сильного пережитого стресу, порушилася нервова система, порушилась, вона не може заспокоїтись, не може знайти а, так, по, поломано. От вона не може знайти той рух, як звичайно вона жила. І пішов дисбаланс дуже сильний, і все руйнується. І вона шукає виходу, Агресія. Це від стресу. Щось могло відбутися і в дитинстві. І немає виходу ярої сили, сила вогню. Це також треба мати на увазі, якщо це чоловіки або це діти з п'ятнадцяти років, в них можуть бути отакі хлопчики, особливо, можуть мати приступи агресії, не, не, не має цьому пояснення, це прихід ярої сили, чоловічої сили, необхідно е, займатися фізичними вправами, виражатись. Це може бути і боротьба, да, якісь бойові мистецтва, де можна вивільнити яру силу без шкоди для навколишніх. Ну і, звичайно, ось по центру вийшло, що як ваш приступ ярості, це вплив негативно-магічної дії на вас. От. Дуже сильна така ідея, як підсил... підсиляється якийсь дух, агресія, арасорка може стояти, остуда. Або на вас, або це на ваших близьких людях, другій половинці, магічний вплив. Загалом ваша людина і ви дуже спокійні, гармонійні. Ви ні в якому разі нікому не хочете зробити лиха, лихого, тільки за по, е, порядок, спокій, щоб всі були щасливі і ви самі піклуєтесь, щоб був спокій і гармонія. Тут втручання. Втручання. Ось вийшла карта, що робиться такий, як злом нервової системи. І до того ж ще йде виснаження, пережиті стреси. Прошу ще. Так що агресія викликана впливом і відсутністю заспокою виходу енергії, і немає можливості нервовій системі заспокоюватись, як відновитись. Щоб відновити нервову систему, треба убрати причину стресу, по-перше, треба фізичні вправи, дуже хорошо може подіяти басейн.
І якщо я тут бачу, що йде вже сильний злам такий на психіку, на, на саме на, фі, на фізичному плані, то треба вживати е, заспокійливі трави, е, всі, які ви знаєте, оці трави, е, що мають заспокійливу дію, щоб фізика заспокоїлась, саме фізично хімія застосовується, тоді воно від зворотнього повертається до нервової системи і заспокоюються нерви. Ну і магічно, і зараз я буду знімати весь це втручання в ваше життя. У вас на майбутнє ви будете абсолютно спокійні, гармонійні. Ваша оця енергія буде витрачатися, якщо це яра сила, на благо. Ви навчитеся це робити. Ще може бути дуже сильна самотність. Ну, це робиться. Зробиться пригнічення, вас вибивають із вашого оточення, щоб ви були самі, щоб з вами неможливо було жити. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, скажіть, духів кави закликаю, допоможіть. Яка істинна причина агресивної поведінки, проявів агресії, що заважає бути спокійним близькій людині, дітям, батькам, тому хто дивиться це відео? Вам дійсно, дивіться, якщо це дивляться люди, які самі мають агресію до людей, то тут дуже сильна проблема, вам не дають заснути, виспатись, відновити нервову систему. Нервову систему дуже ламає відсутність сну, відпочинку, постійна активність. Ви постійно, тут не те, що вам не дають заснути, ви самі не можете заснути, у вас в голові постійні думки, дуже сильно багато на вас якоїсь відповідальності, Круто. Тут іде, як вам треба, ну, зробити щось в тих обставинах важких, от що ви зробити не можете, а, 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 а вам це зробити треба. І, і тут ламається або ви, або ламається простір навколо. І от такий всплеск агресії. Ну, тут треба відновлюватись, виспатись. Заперечую, весь негатив убираю. Це все із-за того, що ви думаєте, як вам бути, мати фінансову забезпеченість. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути спокійним і або близькій людині спокійно до вас відноситись, ставитися врівноважено. Така є ще інформація, що як у вас є чоловіки, чи це ваш син, чи брат, чоловік, хлопець, або ви сам хлопець, чоловік. Тут дуже важливо не зловживати алкоголем, не... Так, тут може бути залежність алкогольна, і ні в якому разі не плити по течії. Тут дуже сильні енергії вогню, і вам треба рухатись. Прошу ще секунду. Якщо навіть у вас все гаразд, і ви досягли своїх цілей і задоволені, майте якусь мету і туди спрямовуйте всю цю енергію. Якщо не будете цього робити, вона буде періодично вибухати на близьких людей. Вам треба мати або це хобі, або допомога іншим людям. Ну, у чоловіків енергія вогню, вона має кудись спрямовуватись. Хто, хто чим займається, хто спорт, хтось рибалить, полює. Тут також є Чомусь іде, що ви е, маєте постійно вчитися. І тоді ваш оцей енергія, запал, він буде спрямований чітко на якусь мету, досягати мети. Якщо ви зараз застигли на, чиї, на якомусь, ем, ну, наче вам кажеться, що ви дуже сильно до цього прагнули, і от нарешті все гаразд. Шукайте цілі, допомагайте іншим людям. І тоді буде все заспокоєно. Якщо це близька людина, його треба убрати алкоголь із життя. Вам припинити вживати алкоголь, всі убрати із життя повністю всіх, хто вживає алкоголь. Заперечу повністю весь негатив, убираю, знімаю всі прив'язки до алкоголю, знімаю. Прошу вищі сили, скажіть, чи є ще хоч яка-небудь причина для агресії тому, хто дивиться це відео, і, або близькій людині. Тут, ну, дивіться, тут дуже сильно зіпсували нервову систему ще в дитинстві. Вас тримали в жорстких умовах, вас примусили займатися і прорости. Там ви займались тим, що вам не подобалося. Якусь вам придумали таку діяльність, ви цього не хотіли, цим займатися не хотіли. Вас заставили квітнути там, де немає, ну, на каміннях. Це не ваш простір. І від цього можуть бути проблеми. Або ваша близька людина вам ставить такі рамки і так жорстоко тримає вас, щоб ви не могли квітнути, а ви все одно кві... розквітаєте. Дивіться, тут є карта творчість. Неважливо, це може бути в будь-який вік. Людина може бути вже і мати онуків. Неважливо, вам варто зайнятися тим, що ви любите. Дійсно, до чого у вас лежить душа. Це люба творчість. Все, що може вам принести задоволення, усмішку, До чого у вас лежить серце. Це вилікує вашу нервову систему і допоможе вам звільнитися від цього жаху, від цього агресора, який повністю висушив вам цю всю почву і тримає в заручниках. І він не зможе вас уже більше стримати. Вас підніме Всесвіт, вийме з цього простору. Так, скажіть, вищі сили, чи є ще негатив, що заважає на, нормально жити без агресії? Тут вийшли військові люди. Це я заперечую, це негатив обираю повністю. Дивіться, є війна людей і вам навпаки. Концентруйте цю агресію, концентруйте цю лють. Вона повинна бути не в голові. Голова має бути дуже сильно як стратегія. Голова абсолютно відключена. Ви, тут навіть немає ні страху, немає якась одна стратегія, чітко виконуються накази, чітко планується як задача. А вихід агресії, він іде ж на такому рівні більше як вижити, життя, життєва необхідність. Тут за життя, війна за життя. От. Тут щось говориться про страх. Дуже холодна голова, сконцентрована, тільки йде енергія по... От ви дали собі таку програму, ліміт на, на от, отут у мене емоції. От. І вас захищають янголи-охоронці. Ви повинні не зійти із заданого шляху, і тут захист янголів дуже сильний. А ви вижива, виж, вижити, врятувати життя.
Ще може бути агресія у військових людей про те, що вони виконують дуже сильно важку, вони рятують людей, які радіють життю. Тут іде пропаганда дуже сильна, праздник життя, серце. Так, все робиться для того, щоб продовжувалось битися серце, щоб люди народжували людей, щоб існувала можливість відновлювати життя. Тут дуже хороша карта. Заперечую, весь негатив знімаю. Прошу, допоможіть вищі сили врятувати життя. Так, чи лишилась ще хоч яка-небудь агресія? Яка причина для агресії? Все гаразд, почистили. Гармонія. Мир, карта миру. Дивіться, все, що не робиться, це все для чогось робиться, не просто так. Тут складаються оці пазли, навіть якщо ви агресивні, все це для чогось робиться. І навіть якщо до вас агресія, все це для чогось робиться. І це завершилось. Агресії більше немає. І до вас також. Заперечую повністю весь негатив, все лайно, всі біль, сльози і страждання, і стреси. Повертаю ворогу, тому, хто робить. Буде так. Очищаю все тіло і душу того, хто дивиться це відео від агресиву, від впливу агресивних людей. У близької людини більше немає жодної причини для агресії. У дітей немає жодної причини для агресії до вас. У вас самих більше немає жодної причини для агресії. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я, на гармонійні відносини. Буде так. Більше немає жодного негативного магічного впливу. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Перекриваю.
Відкриваю всі шляхи на гармонію, на спокій, на радість. Ваша нервова система відновлюється, буде так. І нервова система близької людини відновлюється, зняті всі остуди, розсорки, негативні дії зняті, всі травми заліковуються. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, духів кави закликаю, допоможіть відновити нервову систему тому, хто дивиться це відео. І повернути всі біль, сльози і страждання тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодної причини для агресії ваших близьких людей, дітей. Відновлюється нервова система. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на спокій, на гармонію, на радість. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Всі ваші дороги легкі, двері всі для вас відкриті, в вашому житті більше немає агресії. Буде так. Така сьогодні кава. Я ж сама заспокоєна дуже стала. Приємної вам кави. Відновлюйте нервову систему, вживайте, якщо відчуваєте, що не можете справитись самі або близька людина не може справитись, вживайте пустирник, вживайте валер'яну, глод, трави. Трави, вони лікують людство, людей, все життя, всі віка. Допомагайте собі, ідіть на природу, ідіть, займайтесь руханками, вправами. Слухайте музику заспокійливу, уберіть агресора із свого життя, стрес уберіть, заспокойтесь. Нерви – це саме головне. Дякую за увагу і усього вам найкращого. Все буде добре.